Вітаю вас, доброго всім дня. Так, у нас уже заморозочок був, морозець. Видно, де клуб сидить. Тепло біля задньої стінки. Так, друзі. Ой, господи, проблема з мишами. Попереднє відео моє я там стан сімей показував і говорив про те, що миші мені лиха наробили, там проблеми. І поставив я пастку, получається, липучки. Хто знає проти мишей, що воно таке. Він 22 вулик так рано встав. То те, то те, думаю, загляну. Я не знаю, куди вони мені один коментар людина писала, що лжепасічник, коротше, там різну ярунду, що я обманюю чи ще щось. Ну, дивіться, через таку щілину, я думаю, ну може пролізти миша. Ну, блін, наче ж не сильно велика, ніби, я не знаю, може десь в криші тут щілини, вони старі вулики, розумієте, але я не знаю, чесно кажучи. Може, до речі, і миша, бачите, тут наче погризяно. Ну, дивіться, який варіант. Прикрити льотки по максимуму. Господи, щоб... Так, це підмору трохи. Прикриваємо льотки, геть на маленьку щілинку робимо. Я цю роботу не зробив. Ну, так, прикривати, це, як би мовити, боротьба з мишами назвемо. Ось такі щілиночки. У мене є залізні льоточки, їх поставлю. Ну і також сюди. Ну тут, бачите, геть щілинка маленька. Тут я не знаю, чи вона б могла пролізти. Ну ще, тобто, друзі, дивіться. Перестраховуйтесь, закривайте всі льотки. Ну тут велика щілина, ну тут миші я не бачу. Тут потрібно її геть маленько так зробити. Щілину. А може й закрию, тут вентиляція є їм. Отакого буде їм та і все. Отак вистачить, якщо потрібно. Отакого. І до чого я веду? Сітки ніколи я на льотки проти мишей нічого подібного не робив. Це в мене перший рік таке. Я не знаю, прямо аж <clears throat> стикнувся з такою бідою, проблемою. Тож дивіться, поприкривайте по максимуму льотки. Я це теж сьогодні пороблю, бо не робив. І, ну, я звернув увагу, у мене в лежаках, в дерев'яних вуликах більше мишей. В ППС, тут де сітка дно, так, ну, продивлявся, проходив так, вони тихо сидять, ніхто не гуде, тобто, ну, від мишей там проблем немає. А це саме в дереві, знаєте, там є їм де розгулятися.
І, ну, дивіться, зараз вам покажу наглядний приклад боротьби з мишами. Це саме липучки ті. Получається, я їх поставив учора. Пройшло, ну, менше доби. Я аж в шоці був, друзі. Це вам дивіться, який джекпот. Аж противно. Сюди. Три штуки. Дивіться, три штуки за вчора прилипло. З урахуванням, що одну прибили вчора, викинули. Одна втекла. І от ще скільки налізло їх. Це капець, блін. Я не знаю, куди вони, чи може воно щілина є, чи може, ну, я взагалі не можу уявити, куди вони. Чи більш вони через льоток, чи може десь щілина збоку. Ну, я обдивлявся ті вулики, ну вони старі вже. Зараз не хочеться і. Бджоли, до речі, от ця сім'я сильно гула. Ну, я вже говорив в попередньому відео. Потім викину то все. І таку саму штуку поставлю в цей вулик, в той, саме в лежаки такі. Там є простір такий, дах і потолочений. Там вони, мабуть, гуляють. Тобто, якось так, друзі. Дивіться, не ждіть, бо миші дадуть жару добре. Всім всього найкращого, до побачення.